десять доларів. Ми почнемо трейдити з десяти доларів.
І подивимося, що ми заробимо з десяти доларів, якщо я вкладу в трейдинг. Це по суті чотириста гривень.
А друга частина для серйозних чуваків. І в цій частині я закину сто доларів на трейдинг.
Друзі, тому підпишіться, поставте лайк, для мене це дуже важливо. Я не знаю дійсно, чи я щось зароблю. Затримувати не буду, погнали дивитись.
Звичайно, є ті, які хочуть заробити більше, і я не виключення. Звичайно, за одну перепродажу можна заробити тисячу гривень, але треба попотіти деньок-два. Ось треба знайти оголошення, пару годин подивитися, які краще, зустрітися з чуваками, це все фоткати.
І це все займає дуже багато часу. Але той самий трейдинг, про що сьогодні буде мова в відео,
Може вам дати цих самих тисячу гривень за одну хвилину. І мені стало цікаво. Ми сьогодні якраз з вами перевіримо, чи все так гладко в трейдингу, чи вообще, можливо, ми прийдемо і все злиємо.
Зразу вам скажу, я не є професіоналом, ну, звичайно, і теж не є початківцем.
Колись я пару раз трейдив, щось получилося, щось ні, дивився уроки по трейдингу, і взагалі ця тема мені була по душі. Першим ділом мені треба було вибрати, де я буду трейдити. Не раджу вам трейдити на цих бінарних опціонах. Багато говорили, що там сплошний обман, то гроші не виплачують, то щось прокручують, тому я буду трейдити на ф'ючерсах і робити це на біржі Huobi.
В мене ще був вибір Binance.
Але на Huobi мені зручніший інтерфейс і самі ф'ючерси.
Ви запитаєте, що таке ф'ючерси? Давайте все по порядку, щоб ви не заплутались.
Зайшов я на Huobi, закинув чотириста гривень, це наших десять доларів. Верифікуватися мені не потрібно було, тому що я робив ще це раніше. Перевів з спотового кошелька на ф'ючерсний, все, тепер у нас було тих десять доларів.
Але якщо ви подумали, що я зразу буду торгувати, нічого не знаючи, ви помиляєтесь, я вже не такий дурак.
Я приділив час і почав шукати відповідні джерела, як правильно трейдити, як правильно заходити. Я дивився відоси, записував всю найважливу інформацію. І те, що я дивився чотири години, взнавав цю інформацію, потів багато годин, я можу це все описати в тридцять секунд.
Готові? Поїхали.
Якщо ви натискаєте на купити, це те, що ви прогнозуєте, що ціна піде вверх. Продати – це ваш прогноз, що піде вниз. А ви заробите на різниці ціни від початку відкриття ордера до його закриття в правильному керунку.
Ну, це нам зайняло п'ять секунд, як ви бачите. А тепер ще головне, що таке ф'ючерс?
Ф'ючерси – це інструмент, який вам дає гроші на трейдинг. Наприклад, ми вибираємо, наскільки іксів ми хочемо трейдити. Наприклад, якщо у вас десять доларів, але хочеться, щоб швидше бігли гроші. Якщо ми на ф'ючерсах один ікс, нам дасть відповідно двадцять доларів. Якщо сто ікс, вона з десяти доларів стає тисячу доларів. І це допомагає швидко заробляти на різниці ціни. Тобто маленьке коливання вже дає плюс п'ятдесят доларів.
Але знаєте, чим вище X, тим більше ризиковніше.
Тобто ви можете і не вгадати цей керунок і втратити всі свої гроші.
Майте це на увазі.
І трейдинг – це як перепродаж айфонів. Ось ви побачили вигідну ціну на сьомий айфон за дві тисячі п'ятсот гривень і перепродали за чотири тисячі гривень. Так само в трейдингу ви побачили графік, на якому дуже вигідно купляти. І коли ціна доходить до максимуму, ви її фіксуєте. Якщо не фіксуєте, можете піти в мінус. Я багато що дивився на ютубі про трейдинг і навіть подивився різні стратегії, як трейдити, що мені потім дуже помогло.
І з тих десяти доларів я спробую заробити цілих мільярд мільйонів доларів.
На балансі в мене